Добрий день, мої малята! І хлоп'ята, і дівчата. Вгору сильно потягніться. Всім навколо усміхніться. Ви сьогодні гарно спали. Бачили цікаві сни. У віконце визирали? Що побачили там ви? Як чудово, коли людина має можливість бачити, що відбувається навколо неї. Діти, наприклад, полюбляють дивитися мультфільми. А за допомогою чого ми можемо бачити? Звичайно, за допомогою очей. Очі у всіх людей різного кольору. Подивіться в люстерку, який колір у ваших оченят. Уважно подивіться та знайдіть відмінності на малюнках. Щоб зір не зіпсувати, про очі потрібно дбати. Запам'ятай! Не можна брудними руками терти очі. Не можна гратися гострими предметами. Не можна довго грати в ігри на телефоні. Краще зробити гімнастику для очей. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивитись вліво, вправо, вверх і вниз. А ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити. Малята, а ви чуєте, що це за звуки? Це музика. А за допомогою чого ви це почули? У нас з вами є по два вуха. Потягніть себе легенько за вушка. Якщо очі нам потрібні для того, щоб все бачити, то для чого нам потрібні вуха? Послухайте уважно і спробуйте вгадати, що це за звук. А ви знаєте, що за вушками потрібно доглядати та берегти їх, послухати одну історію, яка трапилась з зайчиком. Заболіло зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив, мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушко, вклала сина на подушку. Заспівала колесанку, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно потілувала, не болить маляти вухо, буде зайчик маму слухать. Щоби ти чудово слухав, пильнувати треба вуха. Коли холодно чи вітер, треба шапочку надіти. Вуха треба також мити, кожен вечір, кожен ранок, а щоб їх не застудити. Витирати слід старанно. Не можна голосно слухати музику. Не можна гуляти без шапки в холодну погоду. Не можна, щоб у вухо потрапляли сторонні предмети. Ми з вами багаті люди, тому що природа подарувала нам можливість бачити та чути. Бережіть свої вушка та очі. До побачення!